1 жовтня у Прилуцькому ліцеї номер 5 особливо гамірно. Учні 5-9 класів організували благодійний ярмарок. Захід символічно приурочили Дню захисників і захисниць України. Це своєрідний спосіб вкотре сказати дякую за можливість навчатися у стінах рідного ліцею. Особлива атмосфера, благодійна мета та круті учні у ролі продавців. На імпровізованих прилавках свіжа випічка, лимонади, солодощі. Аби ярмарок вдався, готувалися спільно і учні, і педагоги, і батьки.
Для ліцею це не є новиною проведення саме такого івенту. Вже не один рік ми не один раз ми долучалися до благодійності різними формами роботи. І от саме сьогодні учні 5-9 класів організовували продаж, учні других, четвертих та 10-11 класів здійснювали закупи.
Гомоніли, сміялися і обов'язково купували. У вишитій сорочці маленька господиня Оксанка всім охочим пропонувала.
Горішки, взагалі солодкий стіл. Багато безе зараз, торти. Все по 20-15, є горішки по 5.
А роль покупця сьогодні виконувала Полінка. Серед запропонованого спробувала.
Желе і такі льодяник.
Учениця другого класу Аліна придбала зефірне асорті.
Я купила, бо я люблю дуже солодке.
Кожен клас підготував щось особливе, аби швидше все продати і зробити свій особистий внесок в допомогу нашим захисникам. Саме тому в ярмарковому меню п'ятого класу
Дуже смачні лимонади тут, всякі піца є, всякі випічки дуже смачні.
ретельно готувався і дев'ятий клас. Анастасія каже, найкраще купували.
Піца, наполеони, ще браслетики були, зробили і багато випічки, панакота.
Сумувати не довелося і покупцям. Серед розмаїття товарів учениця 10 класу Оксана обрала.
Я купила піцу, тортик додому, печиво та шоколадну колбаску. Я тільки за купляти тут більше, взяти щось додому, щоб ми зібрали більше коштів.
Цього дня маленькі патріоти зібрали 48 тисяч 220 гривень. Як говорить заступниця директорки Тетяна Кожевнікова, кошти спрямують на потреби для наших військовослужбовців.
На сьогодні потреб дуже багато, і є наші місцеві захисники, є батьки наші учнів наших ліцею. Тому ми будемо вирішувати спільно із учнями, і з батьками, куди саме вирішимо задонатити сьогодні зароблені кошти. Дякуємо безперечно, безмежно вдячні тим чоловікам, які захищають наш простір, які дійсно дають можливість учням навчатися сьогодні очно в ліцеї, розвиватися, бути активними.